Учасників конференції. Сьогодні ми говоритимемо про геопросторові дані та їх роль у регіональному розвитку, будівництві та відновленні. Чому це так важливо? Десятиліттями розробка документів стратегічного розвитку громад та регіонів відбувалася фактично наосліп, за відчуттями чи через політичну доцільність. А моніторинг ефективності був неможливий через нерозуміння впливу різних показників, саме тих, які впливають на життя на місцях. Відсутність культури розробки та прийняття управлінських рішень на основі об'єктивних геоданих поглиблювала нерозуміння локальних проблем, слабку і сильних сторін потенціалу конкретних регіонів. Фактично, це була ще одна сіра зона прийнятті рішень, яка не дозволяла ефективно користуватися ресурсами держави. Будь-який управлінець вам скаже, що такий підхід – це шлях в нікуди. Ефективні рішення як в бізнесі, так і в державній сфері мають ґрунтуватись на даних. Ба більше, контроль та оцінка виконання рішень має теж відбуватись на основі оцифрованих показників. Це єдиний спосіб діяти ефективно і досягати стратегічних цілей. Саме тому в сфері регіонального розвитку, будівництва, відновлення ми докладаємо так багато зусиль для створення інструментів і систем, що базуються на даних, зокрема геоінформаційною системою регіонального відновлення та розвитку регіонів. Фактично, це система моніторингу регіонального розвитку. Система дозволяє збирати та обробляти показники розвитку громад і територій в зручному форматі, а також формувати стратегію регіонального розвитку, спираючись на особливості кожної громади, її потенціали і виклики. А отже, контролювати втілення регіональних стратегій і планів в режимі реального часу. В Україні зараз діє майже 100 стратегій, які говорять про напрямки розвитку в тій або іншій сфері. Думаю, не треба казати, що ті стратегії фактично залишаються деклараціями і дуже рідко говорять одна з одною. Така ситуація є причиною, тому що у нас стратегії ніяким чином не пов'язані з фінансами. Більше того, стратегії часто робляться свідомо, дуже загальними, без жодних даних, коли нема даних і коли немає бажання їх дійсно показати. Наш підхід в корені змінює це. ГІС забезпечить можливість збору та систематизації даних про соціально-економічне життя громад та регіонів, розробку документів державної регіональної політики, спираючись на показники соціально-економічного стану, прийняття та аргументованих рішень на основі даних, встановлення взаємозв'язку стратегічних цілей, завдань і заходів з показниками, автоматизацію оцінки досягнення стратегічних цілей від місцевого до державного рівня, моніторинг і оцінку реалізації державних регіональних політик, підвищення якості наступних рішень у сфері стратегічного планування регіонального розвитку, доступ до відкритих даних ГІС у зрозумілому для аналізу форматі, підвищення інвестиційного потенціалу через відкритість до інвесторів, бізнесу та партнерів.
ГІС має інтегрувати дані про демографічні, екологічні, безпекові, соціально-економічні та інші показники, що забезпечують подальшу автоматизацію процесів управління, стратегічного розвитку громад та регіонів. Для нас було дуже важливим з самого старту інтегрувати ті показники, які фактично Євросоюз вимірює розвиток своїх регіонів, в нашу систему. Працюємо з Євростатом. ГІС регіонального відновлення та розвитку має взаємодіяти з екосистемою DREAM, зокрема для забезпечення збору та обробки інформації про постраждалі об'єкти інфраструктури внаслідок збройної агресії Російської Федерації, прийняття рішень про відновлення пошкоджених або будівництво нових об'єктів і моніторингу стану його відновлення. Впровадження системи дозволить нарешті перейти від прийняття рішень на осліп до сталого і збалансованого розвитку на основі даних, розумного планування, а також забезпечити ефективне та прозоре відновлення України. Фактично про геоінформаційну систему регіонального розвитку говорять вже років 15. І ми це чудово розуміємо. По суті, в українській політиці вже багато років не треба нічого вигадувати, треба просто довести до розуму те, що придумали давно. Мені пощастило, що саме зараз зорі склалися саме так, що є політична воля, що є підтримка партнерів, що є можливість дійсно на всіх рівнях запровадити рішення, які засновані на даних, які слугують людині, а не якимось волюнтаристським рішенням. Бажаю вам всім вдалого заходу!